Є у кожної дитини матінка єдина, та, що любить нас і дбає, розуму навчає.
Є у кожної дитини, навіть сиротини, наша мати солов'їна, рідна Україна.
І у кожному серденьку є і буде жити Божа мати наша ненька, мати всього світу.
Матусю мила, найрідніша в світі, ти наше сонце, щире і ясне, ти дбаєш, щоб завжди були ми ситі, твоя любов дитину не мине.
Ти вчиш дітей, виховуєш щоднини, у світі ведеш і думаєш про всіх. Найбільше щастя мати для дитини — її любов і ласка, щирий сміх.
Найкраща в світі ти, моя матусю, я твій синочок, я твоє дитя. За тебе я щовечора молюся, і за здоров'я, і за твоє життя. Бо тільки матінка, матуся наша мила, нас мудрості і доброти навчить, і дасть маленьким нам могутні крила, щоб ми могли до мрій долетіти.
Найдобріша, рідна мамо, ти все прощаєш дітлахам, тобі, матусенько, так само я всю любов свою віддам.
Коли ти поруч, рідна ненько, нічого в світі не страшне, і б'ється рідне в нас серденько, біда і горе всіх мине.
Нічого кращого немає, коли маленького тебе матуся рідна обнімає, покаже небо голубе.
Сьогодні нас матінка навчає, щоб добрі чемні ми були, любов'ю щиро зігріває, щоб ми в цей світ людьми йшли. А ще у кожного є матінка єдина, це та земля, що народила нас, моя найкраща в світі Україна, прийми палку любов у нелегкий для тебе час.
Прийми від нас любов палку і щиру, дитина кожна в серці промовляє. Бажаємо тобі добра і щастя й миру, моя найкраща дорога земля.
І ще одне для всіх. Матір Божа свята і єдина, перед іменем чистим Твоїм, перед образом нам дорогим, опускаємось ми на коліна.
Ми раді, матусі, вас привітати, щастя, здоров'я, в житті побажати, мирного неба і ясного сонця, хай воно світить у ваше віконце, хай в хаті у вас буде злагода та мир, і лихо нехай обминає поріг.
Спасибі, мамо, за усе на світі.
І за життя, і радості мої.
За те, що сонце так яскраво світить.
І так співає гарно солов'їно.
За все, що я люблю і відчуваю.
Царівний світу бачу кожен раз.
Я так добра і так тепла бажаю.
Тобі, матусю, в цей святковий час.
Спасибі, мамо, мамочко рідненька.
За вашу щедрість, щирість, доброту.
Здорова будь і будь щаслива, ненько.
Спасибі, мамо, за любов святу.
Пісня лунає по всій Україні. Матусине свято прийшло до нас нині. Щиру подяку ми неньці складаємо.
Здоров'я і щастя рідненькій бажаю.
Мама найкраща у світі, і руки ласкаві її. Ти подивись їй у вічі, вона подарує сміх. Та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Вчить молитви мене мама, вона добра і ласкава, в храм за руку приведе, ніжно, ніжно обійме, навіть казку прочитає, від біди оберігає, мрії всі мої здійснить і зі мною кожну мить. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Зараз ти поглянь на небо, дякуй Господу за неї. Мама всміхнеться.
Щасливо, і для мене творить диво.
Алло.
Що там?
Привіт.
Що?
Як справи?
Хорошо.
Що робиш?
Робочі себе.
А знаєш, я тобі щось хочу сказати.
Кажи.
Знаєш що?
Так.
Я тебе дуже люблю.
О, то вже добре.
Добре, давай.
Давай.
Алло. Як справи? Ну, як справи?
У мене як справи?
Так.
Нормально справи, все на
Хочеш, я тобі дещо скажу?
Кажи.
Я тебе дуже-дуже люблю.
Я тебе теж, доця.
Па-па.
Бувай.
О, то Назар, привіт. Що робиш? А, ти на роботі?
Ні, я вже вдома. Що страшне
Коротше, хочу тобі дещо сказати.
Що? Що вже сталося?
Дуже тебе сильно люблю.
Назар, що ти дзвониш? Скажи.
Та ж ну дуже тебе сильно люблю.
Ну, ти ніколи так не дзвониш. Ти щось чудив чи що?
Нічого я не вчудив, не бійся.
Точно? І мене до школи не будуть визивати?
Не знаю. Та ж не будуть, не бійся.
Бо це щось дуже підозріло.
Не бійся, нічого не сталося.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою посміхнись.